Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. На вулиці справжня осіння дощова погода. Я у сьогоднішньому відео вам покажу, які автомобілі до 5000 доларів можна придбати на Карбазар. Ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю. Volkswagen Golf 5, 1,6 бензин, 5504 рік, 225 тисяч пробіг. Якщо добре поторгуватися, думаю, за 5 автомобіль можна придбати. Ну, це насправді досить великий торг для такого автомобіля, але все можливо. Власника, на жаль, біля машини немає, тому салон вам показати не можу, але скажу, що тут двозонний клімат-контроль, механіка коробка і салон тканинний. Друзі, також нагадую, щоб ви не забували підтримувати наші Збройні Сили України. Завдяки їм ви маєте можливість дивитися це відео, я маю можливість знімати це відео. Перечисляйте кошти в благодійні фонди, допомагайте волонтерською працею, робіть все можливе для нашої перемоги. Все буде Україна! Peugeot 206, 3400, 1,4 дизель, механічна коробка передач, 4 рік, 179 тисяч пробіг. Mitsubishi Colt 3700, 1,3 бензин, механічна коробка передач, 177 тисяч кілометрів пробіг, тканинний салон. Opel Astra 5300 7 року, 1,7 дизель, механіка, 220 тисяч пробіг. Телефон зараз вам продиктуємо, власниця не написала. З урахуванням торгу буде автомобіль за 5 тисяч доларів. До речі, друзі, ви помітили, що на наших цінниках є логотип компанії «Авторія». Це наш генеральний партнер. Ви, до речі, можете приїхати до нас на авторинок і додати зі знижку оголошення на «Авторія». За допомогою Карбазар і «Авторія» машини продаються вдвічі швидше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
До речі, Opel візуально в досить класному стані. Не видно ніяких потертостей, нічого. І зараз вам ще продемонструю багажник та салон. Так, власниця вже дописала номер телефону, ще раз подивіться. І давайте подивимося на комплектацію. У нас йде повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль і кондиціонер.
Volkswagen Polo 4703 рік, бензин, автомат, на жаль, не написали контактний телефон. Можливо, хтось шукав невелике авто на автоматі. Тому, друзі, я кажу, відео це дуже добре, але все одно треба приходити на авторинок і дивитися автомобілі наживо. Ось такий автомобіль невеликий, з автоматичною коробкою передач, продається на авторинку Карбазар. Шкода Octavia 4354 року, 1,6 газ, бензин MPI, 270 пробігу і написано, що присутній клімат-контроль. Таке, як ви бачите, стоїть ГБО, в дійсності клімат-контроль. І так виглядає у нас передня панель. Там, як ви бачите, таблетка. І багажник в Октавії, звісно ж, величезний. Volkswagen Golf 5, 5350, 1,6 бензин, механіка, 4 рік, 225 тисяч кілометрів пробіг. Друзі, сьогоднішній огляд присвячений автомобілям до 5000 доларів, проте ви бачите, наскільки широкий асортимент авто різного цінового діапазону на Карбазару. Тож запрошуємо всіх в суботу та неділю з 7 до 15. Renault Megane другого покоління, 4508 рік, 1,5 дизель механіка, 320 тисяч пробіг. Власник додав підсвітку, є задня шторка. Volkswagen Golf 4, 4500 2000 рік, 1,6, думаю, що є бензин і автоматична коробка передач. Контакти зазняв, тому обов'язково телефонуйте, кого цікавить невелике авто на автоматі. Ось таке авто продається на Карбазар. Opel Zafira, 4304 рік, 1,8 бензин, механіка, 270 тисяч пробіг. Автомобіль, до речі, має 7 місць.
Шкода Octavia, 1,9 дизель, механіка, 5200, 7 рік, 270 тисяч пробіг, представлена в кузові універсал. Присутні в автомобілі задні парктроніки. Volkswagen Passat 2300, 2.0 бензин, 96 рік, механічна коробка передач. Присутній люк в автомобілі. Volvo V50, 5000 доларів, 1,8 бензин в рідній фарбі, механіка, 235 тисяч пробіг. Автомобіль 2005 року, але подивіться, наскільки збережений салон. Daewoo Lanos 2500, 1,5 газ бензин, другий рік, 139 тисяч пробіг. Chevrolet Epica 4300, 8 рік, 2.0 газ бензин, механіка, 274 тисячі кілометрів пробіг. Ford Focus 4950, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 9 рік, 316 тисяч пробіг. Mazda 3 5100, 8 рік, 1,6 дизель, механіка, 231 тисяча кілометрів пробіг. З урахуванням торгу можна буде придбати авто до 5 тисяч доларів. Повний електропакет, мультикермо, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. За такі невеликі гроші досить непогано укомплектоване авто. До речі, присутні в автомобілі також задні парктроніки. Toyota Aygo 4500 9 року, бензин, механіка, свіжопригнана, 114 тисяч пробіг.
Стоял, стоял.
Renault Scenic 4300, 1,5 дизель, механіка 3-го року, 215 тисяч пробіг. Також комплект зимової гуми йде бонусом при купівлі автомобіля. Volkswagen Golf 5 5-го року, 1,6 бензин, механіка, 5 тисяч доларів, 244 пробіг, шкіряний салон. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Шкода Octavia 4500, третій рік, 1,6 бензин, механіка, 234 тисячі кілометрів пробіг. І Octavia представлена в кузові універсал. По німецьким номерам видно, що машина свіжо пригнана. Машина розмитнена, сертифікована, до речі, присутній клімат-контроль. І вас чекає перша реєстрація, ви будете офіційно першими власниками в Україні. Opel Combo 4507 року, 1,3 дизель. Коробка, до речі, написано автомат, 225 тисяч пробіг, на жаль, контакти не написали. Колір купив. Audi A4 3250 95 року, 1,6 бензин, розмитнена, 170 пробігу. Вас чекає тільки перша реєстрація. Шкода Octavia 3350 99 рік, 1,8 газ бензин, номер 098 306 22 33, не знаю, чи вам добре було видно. Ціна 3350. Mercedes C класу 5300, 2000 рік, 2,6 бензин, автомат. Так, протру вам вікно, щоб добре видно було контакти. Клімат-контроль, до речі, у машини є і задні парктроніки. Машина закрита, тому, на жаль, вам салон не можу продемонструвати. Volkswagen Bora 1,6 бензин, автомат, 5200, 99 рік, 178 тисяч пробіг, номер 097 305 25 33. Друзі, Bora в кузові седан з автоматичною коробкою передач і присутні задні парктроніки. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеогляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.